Гірчить Чорнобиль крізь роки. тридцять вісім років тому сталася одна з найбільших трагедій в історії українського народу – аварія на Чорнобильській атомній електростанції, яка показала справжню загрозу, яку таїть у собі мирний атом. Сьогодні, двадцять шостого квітня, біля пам'ятного знаку ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС відбувся мітинг, приурочений тридцять восьмій річниці з дня Чорнобильської катастрофи.
У ці квітневі дні проходять різного роду заходи у пам'яті ліквідаторам. Покладаються квіти до пам'ятників і меморіалів. Чорнобиль для нас ніколи не залишиться у минулому. Від імені міського голови і від себе особисто хочу висловити велику вдячність вам за ваш героїзм, мужність і самовідданість. Наша шана усім ліквідаторам. Слава Україні!